Привіт, друзі! Це гараж на околиці, а це найдешевший японський мотоцикл на документах в Україні. В першій серії ми його купили. Ох і м'якенький, ох і м'якенький. Навчилися нарешті його запускати. Ого! А також вирівняли переднє колесо. Розкрутили тут, розкрутили там. Я його там піджав чуть-чуть, Льоха пострибав на ньому. І помили цеп, бо вона була перетягнута. Хо-хо, а ми то думали, що цеп іржава, а да ні, вона золота. І в другій серії ми хочемо його трошки привести ще більше до ладу, бо ми побачили під час експлуатації, а проїхали ми на ньому вже приблизно 200 кілометрів, що у нього трошки плавають оберти на деяких режимах, тобто треба почистити карбюратор.
Дивись. О, нормально.
Ой-о! <laughs> Добре, що ми туди полізли. Офігеть. Крім того, в першій частині ми поміняли одну свічку, ну і якщо ми туди вже поліземо, то заодно поміняємо і другу, бо ми ту просто не змогли викрутити, вона китайська і там нестандартна різьба на ній 17,5 замість 18. А також, раз ми вже знімемо бак і доліземо до свічки, то глянемо ще налаштування клапанів.
Уже соточка. Я встаю, вижу типа, тип видит меня, а тип когда все нормально, мне уже типа все хорошо. Я такой встал и пошел.
Ну і в цій серії нарешті вийдемо, може, десь по бездоріжжю і по дорозі, і подивимося, як же їздити на такому старому динозаврі, прадіді, але японському мотоциклі, не китайському. Поїхали. Блін, все, я вже не можу, треба зупинятися. Ось тобі і початок другого відео. На дворі прям класна погода. Від того, що дощ трошки десь підзаливає, може, я відкривав ворота, як бабахне мене током. Коротше, капець, взяв зараз резинові причатулі, щоб це закрити. Отак от сумбурненько ми починаємо другу серію по роботі над прадідом. Ну і може в цій серії щось і крутнемо і діда. Поїхали. Зараз закрию цю двері. Йо-майо. До речі, щоб відкрутити оці болти, які тут вже давно не відкручувались, в мене є один прикол. Новенький.
Я називаю її штрикачка, але насправді це тріскачка від компанії Leader. Давай спробуємо покористуватися нею, подивимося, що воно таке, з чим його їдять, і чи допоможе вона нам розібрати прадіда і зібрати його потім знову.
Насправді у нас з Анією на двох в гаражі 5 мотоциклів і 2 автомобілі, і всі вони не нові, а старі. І всі вони час від часу потребують обслуговування. І от ви всі знаєте, як це відбувається. Коли ви хочете відкрутити якусь гайку, вам треба спочатку взяти вороток великий, зірвати її, а потім докрутити якоюсь тріщоточкою. І от саме тому я вибрав тріскачку від фірми Leader. По-перше, вона не тільки робить це швидше і якісніше, а ще й зручніше. А по-друге, в комплекті йде дві акумуляторні батареї, і по ідеї час роботи цього інструменту буде годину або навіть півтори. Ну і поки ви користуєтеся однією батареєю, ви спокійно можете заряджати іншу. Звичайно, якщо у вас є світло.
О, пішла?
Так.
Огінь. Тріскачка – класний інструмент. Єдиний його мінус, що у нього всього лише з 10 до 17. А тут на 18 у нас.
Ну тут фактично китайська 17,5.
Ну да, але головка на 18 вирішив наш трабл.
Да. Купляйте нормальні свічки і нормальну головку з металу, і буде у вас.
Зараз
Мінуси мінусами, але давайте будемо чесними. За такі гроші отримати такий комплект інструментів, я вважаю, це досить гарна пропозиція. А щоб подивитися, скільки воно ж коштує, можете клікнути на зручну силочку в описі до цього відео. І, до речі, у компанії Leader є великий вибір інструментів під різні потреби.
Да. Так, ну здається, оцей болт ми не відкрутимо так. Але є рішення. У моєї улюбленої штрикалочки є отакий прикольчик. Це насадочка на звичайні стандартні маленькі головки. Тобто можна зробити отак от. Чікс, або можна навіть взяти подовжувач. Назбирай цей пазл. Це в штрикалочку. Ну, як вона називається справді. Потім подовжувач, а потім цю головочку, і воно дуже легко все відкрутиться.
Ну, це вже виглядає.
А ну.
Вогінь.
Бо її навіть наче пальцями не могло відірвати. А там взагалі нічого нема.
А, ні, ну так це ж зливний з цього. Якщо ти не відкрутиш болт, то не польється. Все. Красиво. Зараз я сюди гляну.
Давай.
Ого, це як дім в Шебекіна, який на днях розвалили кабом кацапським. А це наш карб. Да. Зараз подивимося на нього поближче. Взагалі хтось є? Жесть.
Що?
Хо-хо-хо-хо!
Ага!
Тріскачка. Ну і підручні засоби.
Готов?
Давай, момент істини.
3, 2, 1.
Чикс. І зразу внутрішню частинку. Ну, типа, щось. Кстати, нічого так.
Ну, це під'їло мінімально.
Конечно, дофігіща, дофігіща піска. Ось.
Ну, це тому що.
Прям дофігіща.
Та.
Ну да.
Тут дивись. О, нормально.
Ой-йо! Ха-ха. Добре, що ми туди полізли. Офігеть. Ну все, розбираємо далі.
Ням-ням.
Та коротше, хотіли для кадру ще вставити її назад, бо, блін, все, не майся дурі. <laughs> Бо, ну, штифт треба вибити звідси і знімається поплавочки. Отак от. Розбираємо далі. А що там далі вже все? А, ну давай ще подивимося. До речі, да, я попальцаю.
Пахне Японією.
Оце ж, типу, внутряночка, да? Подивимося, що тут у нас по заслонці, блядь. <clears throat> Оце добре, що оце не випало кудись, воно підбери.
Що це таке?
Ну це ж, блін, ігла запорна.
А, блін, окей. Ага, все окей.
Тут теж, в принципі, воно якісь є рештки невеличкі, які треба почистити. І це все, походу, сюди залітало воно з фільтрика. Отак от. Ну і з цієї сторони теж якось не дуже все впечатляє, бо бачите, скільки тут гівна. І це не те, що ми тільки що його сюди накидали. Це, блін, те, що летить в двигун звідти. Капець.
Та там треба щоточкою херачить.
Ну, бачу.
А вон начинать їбашить.
Ну і тим часом ми розуміємо, що вже нікуди сьогодні не виїдемо. І тому є шанс ще змастити тросики, бо не знаю, як тут. А в мене прям дуже вони так, коротше, хочуть бути змащені.
Ні.
Ні.
Увы, ах.
О.
Таким родом. Все, і золотистий лук. Вау.
Ого. Да?
Да?
О.
Или зірвав, или...
Та ні, я розкрутив. Все. А ну, вийми і прокрути, блядь. А ну.
А, ну так.
О.
І яке, що там?
Десяточка влізла, і там десь 0,13, так як пише твоя книжка.
Окей. А ти 12 зміг засунути туди?
12 в мене немає, в мене є 10 і 15.
А ти зроби 10 і 2. 1 і 0.
Такого немає. Ні, у мене тут крок 0,5.
А як он открывается?
Тож, тросик на місці, давай спробуємо запустити цього прадіда. Спочатку, що там, прокачуємо.
Прокачуємо лишні.
Відкриваємо кранік чи ні?
Відкриваємо краник. Закачуємо бензик.
Ага, закачуємо бензик. Це ми не самі придумали, це так пише книжка. <laughs> Як то кажуть. Що далі?
Дивимося, коли декомпресор спрацює, він повинен щокнути.
Оп. Рано, ні?
Странно, не щокнув. Окей, спробуємо.
<laughs> Отак от. Блін, я забув показати, що він був холодний, але я думаю, що по обертах це чутно. Трогай. Да, холодний. Крутяк. Ну, понятно, що зараз на вулиці 28-27 градусів, але отак от просто такі мотоцикли і заводяться. Чи запускаються. Ну і просто для прикладу, наскільки так само легко запускається дід. Куди там ключик лівою рукою? Раз. Приборочка у нас вже кастомна. Але що? А, просто отак, да?
Блін, теж я покажу, що він холодний. Та-дан! Їдемо, катнемо. Ще в першій серії я казав, що ми вирівняли переднє колесо, але ми ще хочемо вирівняти руль, бо оці кріплення стоять трошки не так, ну трошки під різним кутом. І поки що ми це робити не будемо, бо ще одна проблема цього мотоцикла в тому, що підшипник трошки гуляє і руль на нерівностях гуляє. Це дуже такі неприємні відчуття, і тому ми вже купили підшипники рульові і хочемо спитати, хто в Києві, запропонуйте когось, хто в Києві зможе поміняти рульовий підшипник. Не за всі гроші світу, звичайно, і головне, якісно. Ну, на відміну від того чувачка, ми заїхали туди, де ці мотоцикли мають жити, на такі заміські дороги. Більш-менш рівні, не хард ендуро, а такі типу ендурні, воно місто, а ось нарешті такі дороги. Ну і що, і тепер моя черга сісти і запустити цього звіра. Так, це прадіда. Зараз, як вчили по книжці, залазимо. Хльопс. Так, ножку зразу, да? Так. Запалення. Бензинчик відкритий. Мені ж не треба вже качати його. Мабуть, ні, да? Робимо цей во.
Якщо він щелкне. Якщо не щелкне, давай один раз кіком зроби.
Так, кіком правою ножкою.
Так, пробуй.
Оп. І тепер заводити зчепленням чи ні?
Зачепи.
Пригати, стрибати прямо. Фух, я не вмію.
Було непогано. Давай ще раз.
Да.
Ні-ні-ні. Затримай. Так, один раз штовхни, і зараз він повинен триматися. Тримається, ні?
Ні.
А ну зараз. Кляцни. Ще раз і кляцни.
О, так.
О, кляцни. Тільки він щелкне, ти не пускай нижче. Зроби, щоб він щелкнув.
Оп.
Так, і піднімай, і запускай одразу. О!
Та ти що, да? Це насправді легко, коли отак от прицейкаєшся. Призвикнеш. Так. На холостих у нас був раніше стукіт одного плану, тепер ми перебрали карбюратор, стукіт іншого плану. Ми думаємо, що це штирьок прискорювачного насоса, чи як би він не називався. Так, тепер відклик на ручку газу.
Так, так само ще стрілочка падає повільно, але вже немає затримки десь на 2,5 тисячах. І це значить, що більш-менш ми пофіксили ту проблему, яка була. Так. Блін, перша вмикнулась, да. Поїхали, він прямо вже хоче їхати. А ну давай. Справа в тому, ой, блін, наскільки це інший мотоцикл в порівнянні з дідом, з Suzuki dr250 більш сучасним. Блін, який просто диван тут, а не сидіння. Мінус в тому, що оцей, як я казав, трошки желейно поводить себе вилка передня, це тому, що отут розкручений підшипничок. Ну, або розкручений, або він вже все. І, коротше, трошки гуляє сам передок, але так, блін, наскільки на ньому комфортно їхати. Він якийсь трошки важкіший, бо я ж звик вже до DR 250, вона трошки легша, а цей трошки важкіше. І є оцей люфт в передній вильці, але, блін, наскільки на ньому зручно їхати от по цій дорозі. Ти просто їдеш, блін, як на позашляховику. Оце от точно, що як на позашляховику. Коротше, різниця між трікерком і DR-кою 250 така сама, як різниця між DR-кою 250 і цим мотоциклом. Це прям баржа, це як Мерседес в ендуро мотоциклах. Так, пробуємо динамічні характеристики. Нормас, треба трошки до зчеплення звикнути. Резина виє. І що я вам скажу в продовженні? Цей мотоцикл дуже м'який, дуже плавненький, але трошки важкіший, ніж Suzuki dr250. Ну, і трошки важкіший, ніж, я думаю, що інші мотоцикли в такому класі. Блін, і це його робить, мені здається, непоганим таким туристом. От вам, якби в 80-ті, 90-ті таких, як сучасних туристів не було. Ось вам, будь ласка, приклад. 4060 км на годину, але ми їдемо, мені, блін, дуже комфортно. Резина, звичайно, виє, може десь щось ще виє, типу коробка передач. Гальма такі собі. Коробка передач наче непогано, переключається дуже м'яко. На першу, коли вмикаємо, то щось там десь підхрустує, піджовує, так наче сцеп зчеплення травить. Але зараз вообще мені подобається. Зараз вийдемо на рівне і спробуємо динаміку цього мотоцикла. Так, поворотик. Так, динаміка, друга передача.
Звичайно, не дуже сильно кручу, але от, будь ласка, вам до сотки в півручки розганяється він, дай Боже. Дуже приємно. Ось це, мабуть, третя передача, вона підбиває. Так, зараз пощупаємо. Це третя. Оце, мабуть, оце друга. Да, це перша. Так і є. Так, а що тут зелена стрілочка? Дружище, чого ти стоїш? Let's go. Знову динаміка. Ха, переплутав трошки. А, да. Поворотнички без оцього, без центрального положення, тобто вправо і вліво, і в центр треба ручкою переводити. Ось вам 80-ті рочки, а? Угу! Ну дуже зручно, ну дуже зручно. Прям диван, прям диван. Мені дуже подобається. Таке б сидіння на dr250 і можна їздити. Прям крутяк. Так, пробуємо поворотики. <laughs> Резина, нагадаю, тут дуже шипаста, але нічого, бачите. Входимо на великій швидкості. Угу, нормально. Ну як на великій, на швидкості 70. В такий поворот нормально. Льоха позаду на ДРці такого собі дозволити не може. Оп. Третя. Четверта. 100. Ого! Непогано, непогано, непогано. Да, і коротше, на такій швидкості, якщо гальмуєш з неї, дякую, то трошки вібрація, як ви бачили, була на рулі. Давайте ще раз спробуємо перед поворотом направо. Ага, є трошки. Трошечки є. Ну, ще будемо дивитися. Так, що тут? Братішка, це сестричка, понятно все. З такими краще не шуткувати, бо вони правил не знають, мабуть. Нейтралочка знаходиться дуже легенько. Блін, ну, чесно кажучи, мені в принципі подобається. Отут ми, мабуть, станемо. А, да, нічого, нічого. Є. Ой, ще порох в цих порохівницях. Ой. Да.
Ще буде їздити. Блін, прикольний мотоцикл. За $1300, ви просто уявіть собі. Я думаю, що він коштує набагато більше. Ну, да. Особливо вже, коли ми його трошки обслужили. Тож, як ви бачили, мотоцикл їздить, але є ще одна проблема. Не побороли ми те, що у мотоцикла плавно все-таки падають оберти, і погано він реагує на ручку газу, якщо її різко-різко відкривати. Тобто таке відчуття, знаєте, як оце мотоцикл, як там Альфа без насоса, як він називається, ускорительний насос, пишіть в коментарях, як це українською. От, ну тут теж самий прикол, що він та тут є, оце його, тут десь шток має бути, оце його, не знаю, камера, чи як вона називається. Хух, складно під вечір в плюс 30. Тож, є ідея така, ну запчастин на цей старий мотоцикл немає, є ідея така, а яка, зараз покажу. Насправді система прискорювального насоса тут взагалі не працювала, бо не було двох елементів, які Олексій зробив сам своїми руками. Перше – це пружинка, ну він взяв, звичайно, пружинку з ручки, друге – це оцей маленький шток, насос, я не знаю точно, як він називається, але це штучка, яка мала щось підкачувати, і керується це все за допомогою високого штоку. Він нажимає, там щось, якась магія має відбуватися, має подаватися якась додаткова порція пального на оцих перехідних режимах. Після того, як ми це все поставили, ми спробували, як воно працює. Чесно кажучи, нам здалося, що набагато краще, але треба ще тестувати в різних режимах. А поки дякую за перегляд і буду вам дуже вдячний ще, якщо ви перейдете за моєю силочкою і подивитесь, що це за прекрасний інструмент тріскачка від компанії Leader. Всім гарних покатушок і до зустрічі в наступному відео. Пока!